Іноді хтось каже: а на що ви поширюєте відео з бусифікацією? Я кажу, дивіться, я вважаю, що це один з способів боротьби проти таких проявів.
Так.
І замовчувати це про що? Це радянські якісь традиції, не знаю, Північної Кореї.
Да.
Але я хочу, щоб в нашій країні таких не було проявів, коли над людьми просто знущаються. Ми бачимо такі відео, де там б'ють молодого хлопця, і потім одразу з'являються якісь виправдання.
Да.
А хто вірить в ці виправдання? Навіть якщо 1% буває, що це справді так, але люди ж звикли не вірити, не довіряти представникам держави, військові, поліцейські, вони є представниками не влади, а держави. І їм уже не вірять, тому що ми звикли, що надурять, як там, їх там нет.
Да.
Щось відбувається, їх там нет, все. Так а для чого? І потім кажуть, так ви ж там даєте можливість росіянам грати на цих. Так ви ж їх створюєте. Не створюєте ці інфоприводи, тоді не буде що їм використовувати.
Не буде про що говорити.
А якщо ми хочемо, щоб представники держави нашої знущалися над нашими ж громадянами, а ми зробили вигляд, що ми не бачимо, для того, щоб... А що з цього? Так, давайте заборонимо знімати, поширювати, і це вирішить проблему? Та ні, це не вирішить проблему. Це лише підкреслить, що ми такі самі, умовно, або гірші, ніж якісь режими, на які нам зовсім не хочеться рівнятися.
Абсолютно точно.